21 серпня, починаємо косити сою.
Після комбайна не видно. Де вона воно відпадає.
19:40 вечора. Домолачуємо щось, підламався комбайн. Отак от уже постріляла соя. Сипе центнер 40. Ще не важили. Ну, думаю, даже местами 45. <laughs> Ну, це в моїх мріях. <laughs> По факту там кілограм 700. Прикидую, що 700 десь кілограм. Короче, жопа повна. Вилітаємо в мінуса. Дуже багато отак от дивишся, наче і соя суха, все сухе. Не знаю звідки, оце з цього ось. Але дуже багато стрючків зелених. Де вони беруться, я не знаю. Тому вологість 13,6.
Сміття там 6,5%. Ну, коротше, зараз віднімуть ще по 10% з того, що накосили, ну і вийде десь кілограм по 600 живої ваги.
Чи кукуруза, що б не косив, чи соняшник, да. Днем тепла не йде.